Дорогі діти, сьогодні ми з вами розбираємо прийом та передачу м'яча двома руками знизу. Цей прийом можна виконувати над собою для того, щоб навчитися добре виконувати цей прийом. Прийом та передачу двома руками знизу від стіни, в парах, в парах через сітку і потім вже намагатися застосовувати цей прийом в грі. Починаємо з того, що я вам розкажу, як поставити правильно кисті рук. І так, прошу повторювати за мною. Перше, перше, що ми робимо, це вкладаємо одну кисть руки на другу. Тобто ми зводимо пальці рук, вкладаємо на одні пальчики руки пальцями іншої руки. І е, зводимо великі пальчики вперед. Паралельно пальці великі знаходяться зверху. І трохи, ви бачите, згинається кисть руки. Ми збираємо пальці, у нас згинаються, да, трошки кисті. Далі, на що звернути увагу? Яку руку покласти під ніс? Якщо ви правша, рекомендую вам покласти знизу саме праву руку. Вона, як правило, сильніша і так буде вам зручно приймати м'яч. Якщо ви лівша, то, звісно, відповідно, ви намагаєтесь покласти знизу ліву руку. Але якщо ви тільки-тільки вчитеся, пробуєте, будь-яку руку ви кладете під ніс і будь-яку руку кладаєте зверху. Ще раз. Ми на пальці однієї руки кладаємо пальці іншої руки. І коли ми зводимо великі пальці, у нас виходить так, що ми начебто обхватили однією рукою іншу. Не можна, одразу скажу помилку, не можна приймати м'яч, сцепивши кисті рук в замок. Це неправильний спосіб. Тобто, простіше запам'ятати, що ми одну руку обхвачуємо іншою і пальчики, великі пальчики направляємо вперед. Вони паралельні один одному. Ще раз, на пальці однієї руки ми кладаємо пальчики другої руки і зводимо пальці рук, у нас є такий, да, збирається кисть руки. І начебто ми обхватили однією рукою іншу руку, іншу кисть. Пальці великі, вони як продовження нашого передпліччя, направлені вперед. Це начебто одна лінія.
Далі. Розібралися. Ну, ще можу сказати, що можна приймати м'яч, є волейболісти, які приймають м'яч з прямими пальцями. Но ми цей прийом або спосіб складання рук не, зараз не розбираємо. І так, ви правильно склали кисті рук, направили великі пальці і намагаєтесь руки випрямити, так, щоб у вас були прямі руки і не були зігнуті в ліктьових суглобах. І ви намагаєтесь лікті звести разом, звести і максимально прямі руки. Далі, на яку ж частину рук ми приймаємо м'яч? Ми приймаємо м'яч на передпліччя. Не кистями приймаємо м'яч, бо у нас м'яч відразу покотиться вниз. Не високо сюди до ліктьових суглобів, а трошечки е, нижче центру вашої руки, передпліччя ми приймаємо м'яч. Тобто положення рук і м'яч приймаємо ось сюди, якщо подивитись збоку. Зрозуміло, да? На кисті не можна, не можна на е, центр руки, це ліктьовий суглоб або при, е, плече, бо м'яч буде летіти вам в обличчя, а приймаємо на нижню частину передпліччя. Оце положення буде вірним. Далі, <clears throat> стійка волейболіста під час прийому м'яча знизу. Вам потрібно зігнути ноги, ноги нарізно, зігнути ножки, стану к вам боком. І наскільки ж присідати, так, щоб у вас кут е, вашої спини, він складав сорок п'ять градусів. Якщо це не зрозуміло, то орієнтуйтесь на те, що коли ви приймаєте м'яч, ваші плечі знаходяться над колінами. Якщо ви піднімаєтесь вище і приймаєте м'яч, м'яч буде летіти вгору, а не вперед. Зрозуміло, да? Якщо ви не, не дуже сильно присіли і зробили правильно нахил, то м'яч, якщо у вас плечі будуть високо, будуть направлятися вгору. Тобто ви не зможете передати м'яч для зв'язуючого гравця, для нападаючого удару. Якщо ви будете присідати і будете робити дуже сильно нахил вперед, да, у вас плечі підуть вперед, то при, під час прийому м'яча м'яч буде летіти вперед вниз.
Тобто оптимальне, да, оптимальне положення – це стійка ноги нарізно присід і трохи нахилити плечі вперед так, щоб вони були, були над колінами і руки опущені вниз, максимально, ну, максимально вниз для прийому м'яча. Саме в, такий, в такому положенні ви приймаєте м'яч. Не можна приймати м'яч, коли у вас руки вгорі і ще додаєте рух руками, то м'яч буде летіти вам за спину. І я вже сказала, що приймаєте м'яч на кисті рук, він просто скачується вниз, у вас не буде дуже доброго прийому і передачі м'яча. І виконаємо декілька вправ з м'ячем. Що для цього потрібно? Потрібно знайти вільну стіну. Може е, бути стіна і на вулиці, зараз потепліше можете спробувати під наглядом батьків, звичайно, якщо бути на дворі десь, виконувати вправу на вулиці від стіни. І можна також попросити батьків або товаришів, щоб вам понакидували м'яч і ви ловили м'яч в положенні для прийому м'яча знизу. Подивіться, як, які вправи треба зробити для того, щоб почати, да, правильно приймати м'яч знизу. І так, хтось виконує накидання або м'яч відштовхується від стіни, і ви в положенні прийому м'яча повинні зловити м'яч. Подивіться, будь ласка. І зловили м'яч. От в такому положенні. Зараз, поки м'яч ви не відбиваєте, ви просто правильно його ловите. Подивіться ще раз. Кидок, прийняли м'яч. Ще раз кидок і правильно приймаєте м'яч. Подивіться, в яке положення. Ще раз кидок і правильно прийняти м'яч. Можна попросити, щоб вам кидали не чітко в руки, а трошечки в сторону, щоб ви зробили переміщення для того, щоб правильно зловити м'яч. Коли ви відпрацюєте ловлю правильно м'яча, тоді можете правильно складати руки і зробити прийом м'яча знизу е, саме як в волейболі. Стану до вас е, боком. Ще раз покажу. Ви виконуєте прийом м'яча в положенні, да, коли спортсмен приймає м'яч знизу, і можете після того, як ви, ну, вам зручно, ви вже звикли правильно приймати положення, зробити прийом м'яча, склавши правильно руки. Відбивайте м'яч або своєму партнеру, або трошечки вгору. Запам'ятайте, коли ви будете приймати м'яч, не робіть рух навмисно руками, просто підставте руки. Кидок і підставили руки.
Ще раз показую кидочок і підставили руки. Не дуже зручно, ще раз е, обмовлю, що е, гумовий м'яч, він дуже легкий і летить в ту сторону, куди йому захочеться. Підкидаєте м'яч і приймаєте. Нагадаю вам, я вже сказала, що цей прийом можна виконувати над собою, над собою, над собою. Можна е, використовувати стіну, передачу м'яча знизу в стіну. І можна пробу-, намагатися використовувати е, вправи з партнером. Я гадаю, що у вас все вийде. Намагайтеся виконати правильне положення рук, приймати м'яч. На сьогодні все. Дякую за урок.